У Житомирі в останню путь провели загиблого героя Олександра Безпризваного. Чоловік народився 26 липня 1974 року у Житомирі.
Він здобув робітничу професію та багато років присвятив себе праці на благо суспільства, на благо рідного міста, міста Житомира. У сімейному житті Олександр Анатолійович був люблячим, турботливим чоловіком, батьком, був справжньою опорою для своєї коханої дружини Наталії, для сина Андрія.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Олександр прагнув стати на захист рідної батьківщини. Проте за станом здоров'я його не прийняли до лав Збройних сил України.
Але у вересні 23-го року він все-таки здійснив своє прагнення і доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, був кулеметником, пройшов пекло боїв на найважчих напрямках лінії зіткнення з ворогом. Він був важко поранений у Кліщіївці під Бахмутом.
Після лікування чоловік знову повернувся до строю. Командири завжди відзначали його відповідальність та мужність. Він мріяв разом із побратимами здобути перемогу та завести чотирилапого друга після війни.
Та, на превеликий жаль, 19 серпня 2025 року невблаганна смерть вирвала нашого воїна із лав захисників. Серце його зупинилось. У вічній скорботі у Олександра Анатолійовича залишилися всі його рідні, близькі, друзі, бойові побратими. Світла пам'ять, вічна слава та шана нашому захиснику.